У західних медіа була така інформація, що начебто до 1 жовтня Кремль надав наказ звільнити Курщину від Збройних сил України. І, ну, і власне, зараз осінь, розпочинається цей сезон дощів. Звісно, що ось ця розпутиця, вона на логістику буде впливати. На кого вона більш негативно повпливає? На ті сили, які ведуть наступальні дії, чи ті, які перебувають в обороні? Ну, мається на увазі наші Збройні сили України. Чи взагалі зараз, ну, не знаю, це вже некоректно говорити, адже війна у нас отримала нові технології, інші рівень ведення війни?
Ну, якщо говорити про відповідні дедлайни, ви ж знаєте, що для Росії це така народна забавка ставити там конкретні терміни. Це йде з Другої світової війни і не лише, і вони продовжують цим займатися. Це їхні питання, їхні проблеми. Я просто хочу приклад Часова Яра навести. Пам'ятаєте, 9 травня мали зайти в Часів Яр і там поставити свою ганчірку. Цього не вийшло. Власне, до 1 жовтня дійсно такий дедлайн сьогодні дуже активно фігурує в російських медіа. І знову таки, не звільнення Курської області, я все-таки говорив би більш конкретно, намагання знову окупувати Курську область, тому що це етнічні українські землі, і чи всі куряни готові там знову жити під московитами. Але це політичний момент. Так от, щодо, власне, військового, звичайно, там рельєф місцевості, я в попередній відповіді своїй звертав на це увагу. Давайте згадаємо лише річку Сейм, наприклад, там, де перебиті ті переправи, є одна паромна переправа, наскільки мені відомо, але це не логістика. Так от, це впливає на логістику, це маленькі ті річки, які там є, доволі складний рельєф насправді. Звичайно, оборонятися, я не скажу, що набагато легше, але маємо, скажімо так, певні пільги від природи у цьому плані. Знову таки, дуже багато буде залежати від грамотності побудови оборони, від логістики, врешті-решт, ресурсності, яку ця логістика дає, як для наших військ, так, звичайно, і те, що зможуть зробити росіяни.
Угу. Пане Сергію, ну я вже почула від вас, з яких напрямків, власне, було перекинуті ці російські резерви на Курщину. Ви говорили про Херсонщину. А є, можливо, якась інформація, з яких напрямків найбільше було перекинуто російських військ? І як це, і чи повпливало, власне, це перекидання на інший напрямок, на розклад сил і ведення війни на тих напрямках, з яких, власне, забрали росіяни свої сили? Ну, зокрема, Херсонщина, південний напрямок.
Ну, давайте говорити про те, що, звичайно, ворог, нам би хотілося, що він, можливо, з усіх напрямків нашого російсько-українського фронту забрав свої бойові частини, зараз перекидав на Курщину. Ворог цього не зробив. Він максимально все-таки намагається дотискати там, де він тисне, там, де він володіє ініціативою. Наприклад, по Херсонщині це як приклад. Це треба знову-таки розуміти, не вплинуло кардинально все-таки на ситуацію там на Херсонщині, але підрозділи деякі забрали. Більш активно, наприклад, забрали з Запорізького напрямку, якщо ми говоримо, зокрема, про ті частини ВДВ, які я озвучив. До речі, 810-та бригада, вона морської піхоти, яку я згадував, з Херсонщини, вона мала опинитися або під Вовчанськом на тому напрямку атакувати, або навіть на Покровському. Але пролетіла, кажуть, транзитом, і сьогодні ми констатуємо, що вони знаходяться на Курському фронті. Це, звичайно, є плюсом для нас. Знову таки, ми поки що не отримали, як би нам усім хотілося, так, що ситуація по особовому складу кардинально там на всіх напрямках фронту змінилася. Але в будь-якому разі, те угруповання, про яке я сказав, це як мінімум 35 тисяч, мінімум.
Угу.
Воно ж не з'явилося, давайте говорити відверто, не приїхали вони десь з Далекого Сходу, вони не приїхали з Уралу. Це частини і війська Ленінградського воєнного округу, який оперує у цій зоні. І, власне, оці 35 тисяч, якби не було Курського фронту, де б ці резерви могли опинитися? На тому самому Покровському напрямку. Тут все дуже логічно і все дуже просто. Тому відтягнулися війська. Як буде далі? Давайте дивитися, як будуть розвиватися події з оцим російським контрнаступом. Він триває. Наша оборонна операція триває. Тому ситуація надзвичайно динамічна і кожен день може вносити свої корективи.
Угу. Тобто я правильно розумію, що з Донецького напрямку, з Покровського, зокрема, найменше росіяни відтягували своїх резервів. І, власне, ось цей дедлайн, який собі ставлять щодо Курщини, відновити контроль до 1 жовтня, воно якось пов'язано з тими цілями, які ставить собі ворог щодо Донеччини? Чи це взагалі різні треки?
Я не знаю, чи ворог забирав якісь певні підрозділи з Донецького напрямку, ну, вірніше, з Торецько-Покровського.
Угу.
Сьогодні такої інформації в мене немає. Бачимо, що там ворог навпаки намагається кидати якісь резерви, які у нього, ну, багато їх, але вони ж не безкінечні, то все рівно та година Х для них має наступити. А от ті напрямки, зокрема південні, там дійсно це перекидання військ відбулося. І не лише звідти, я думаю, що і харківський напрямок там теж, можливо, частини певні забирали.
Угу. Угу. Ну, от, власне, щодо Донеччини, давайте перейдемо безпосередньо на цей напрямок. Знаємо про те, що у Костянтинівці через безпекову ситуацію від сьогодні, так розумію, чи навіть вже від вчора, припинив роботу сервісний центр пенсійного фонду. Про це повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Він наголосив, що залишатися у Костянтинівці і на всій території Донеччини небезпечно, а послуги жителі міста зможуть отримувати у будь-якому з сервісних центрів в самій області. Що ж стосується Покровська, там внаслідок російських обстрілів зупинила роботу модульна фільтраційна станція. Відтак місто від учора залишилося просто без води. В обласній військовій адміністрації кажуть, що наразі відновити роботу станції неможливо. У громаді організовано підвезення питної води і встановлено 8 установок зворотнього осмосу, з яких люди можуть набирати воду безкоштовно.
Філашкін також закликав евакуюватися, бо ситуація може погіршитися найближчими днями. Ну і також у Покровській міській військовій адміністрації підтвердили, що російські війська знищили Дмитрівський міст, який з'єднував місто з Мирноградом. Пане Сергію, перше що питання, яке в мене виникає, з огляду на те, що дійсно з кожним днем ситуація погіршується. Ми бачимо, що водогіни росіяни перебили, і мости перебивають. Але пам'ятаємо, на минулому тижні доволі активно цитували пана Сирського в інтерв'ю західним медіа, який говорив, що вдалося стабілізувати ситуацію на Покровському напрямку. Те, що бачимо зараз, це відповідає заявам пана Сирського, що ситуація стабілізована? Чи, можливо, ця стабілізація була, ну, грубо кажучи, тимчасовою?
Ну, давайте говорити про те, що головком говорив про те, що активні бойові дії зупинилися на певний час і на той момент. Ця заява пролунала не сьогодні і не вчора, а дійсно кілька днів тому. На той момент дійсно така ситуація відбувалася. Я не даремно кажу, що фронт динамічний і головком це знає набагато краще, ніж будь-хто в Україні, ну, крім Верховного Головнокомандувача, зрозуміло. Тому на сьогодні розповідати про все, що сьогодні роблять сили оборони, аби, я не кажу про стабілізацію, аби хоча б зупинити російський наступ, ну, сьогодні не варто це озвучувати, зрозуміло. Що робить ворог? Ми бачимо, він намагається максимально зруйнувати ту інфраструктуру, яка на сьогодні є. Це мости, це, звичайно, водопостачання, аби ця територія перетворювалася на, я не кажу про комфортність, ну яка тут комфортність, війна, а взагалі перетворювалася на таку мертву собі зону, тобто це такий прийом витіснення, в тому числі військ, з цієї операційної зони. Які рішення буде приймати командування, ми, я думаю, побачимо, вже і вчора були певні дії, і сьогодні. Я не кажу там про, от чекайте, зараз будуть позитивні новини. Позитивні новини будуть у тому, хоча б зупинити просування ворога або завдати йому якихось контратакуючих дій і там відвоювати певні позиції, що відбулося, наприклад, під Нью-Йорком, пам'ятаємо, як діяла бригада Азов, 12-та бригада Національної гвардії України. Тому ситуація, ще раз кажу, вона залишається доволі складною. Ворог сьогодні акцентує свою увагу більше на Курахівському напрямку, там і механізована компонента активно дуже працює, але подивіться, наскільки навіть у відсотковому плані, правда, відсотки війна речі не сумісні, тим не менше, у відсотковому плані скільки по кількості знищується ворожої техніки у цих наступах росіян на наші певні позиції, зокрема на Курахівському. Південний фланг наш, це найбільш така критична ситуація, південний фланг Покровська. Там бачимо, що є певне просування ворога. Важливо, як буде триматися Селідова, звичайно, як буде триматися Вугледар. Від цих населених пунктів дуже багато що залежить, тому ця увага наша, знову-таки, вона прикута туди, тому що Українськ, там вже ситуація дещо погіршилася, наприклад, але, скажімо так, і знову-таки такі населені пункти теж виконують свою свою роль, свою місію у тому, щоб зупинити ворога. Південний фланг. Давайте оце зараз запам'ятаємо. На найближчі години точно або й дні це найбільш така гостра увага туди. І Курахівський напрямок.